Ти пішла на філологію.
Філологія.
А це чий був вибір все ж? Твій чи батьків?
Мені подобалась німецька мова дуже, і я така думаю, блін, тоді було таке, що я хотіла е, щось з музичною школою, тому я закінчила музичну школу і зрозуміла, що в інституті цим займатися вже не хочу, бо в музичній школі вже вивчила.
Ну, ти хотіла бути що, співачкою чи музиканткою саме?
Е, ні-ні-ні, грати на фортепіано.
Так.
Е, і потім мені дуже подобались е, мови, і я дуже швидко їх вчила. І тому запропонувала я, мама мені запропонувала піти на язики, якщо я не проти. Я така, не проти.
А чому саме німецька? Саме тобі німецька прям подобалась, подобалась? Там не французька, не іспанська.
Я, мені, в мене, ні, в мене з німецькою мовою прям меч.
А які ще мови ти знаєш?
В ідеалі знаю тільки німецьку. <laughs> Да, англійська раніше була дуже добра, але зараз після вісьми років спілкування тільки німецькою, в мене замість англійських слів німецькі.
Угу. Окей. Значить, ти йдеш на філологію, ти розумієш, що викладання, як ти сказала, це не твоє, так?
Угу. Угу.
І коли ти вчишся там, ти розумієш, що?
Я вчусь на першому курсі і розумію, що я хочу е, не вивчати німецьку, а вивчати, а вивчати німецькою мовою ще якийсь фах. І я розумію, що для цього мені треба вчитись в Німеччині. І я розумію, що вчитись в Німеччині треба десять тисяч євро, які мені ніхто не дасть. І тому після першого курсу влітку я їду в Німеччину і починаю працювати там офіціанткою.
Так. В шістнадцять років, в сімнадцять.
Вісь... вісімнадцять вже виповнилось. Я закінчила.
Ти сама вирішила поїхати в Німеччину?
Да, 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 да. А там так як сталося, я запізнювалась на пари.
А як?
Ну, це мій коник, я всюди запізнююсь. <laughs> Пробачте.
Інна сьогодні запізнилась теж. На скільки Інна запізнилась теж?
Ну, трошечки.
Ну, трошки, на двадцять хвилин, так.
Да.
Угу. Але до цього ми ще й перенесли зйомку на півгодини.
І,
Так, Інна. Угу.
ну що ж, е, і якось я бігла на пари і знесла просто е, хлопчика, який стояв, листівки роздавав, я допомогла йому з цими листівками, побіжала далі, а потім прибігаю на пару і дивлюсь, що ці листівки, хочеш там заробити гроші, є, ну, типу, work and travel, але в Німеччині.
Угу. Так.
Да, я подала анкету, мене взяли. І я так поїхала перше літо, потім повернулася на другому курсі, відпрацювала, потім поїхала ще після другого курсу туди, і все, і там вже залишилась.
Чекай, ну ти вісімнадцятирічна дівчинка, красива. Тут, значить, листівка Work and Travel.
Угу.
Незрозуміло куди.
Угу.
Там, в Німеччину далеко.
Бо це тільки нова була програма, да, для Німеччини.
Так. А, а батьки що в цей час?
Дуже переживали, дуже переживали, але відпустили. Ну, я б не питала, чесно, дозволу, ну я ж доросла людина.
Ну, це була, власне, впертість твоя?
Ну да, я ж розуміла, що це, ну, якщо я зароблю гроші, я зможу навчитися за кордоном, а коли я повернусь за кордону, це вже, ну, інший рівень.
Німеччина тебе одразу прийняла?
Німеччина мене одразу прийняла, але на умовах а, а-ля ем, гастарбайтера, <laughs> скажімо так.
Угу.
Да, бо ти спочатку працюєш там в Німеччині, от я пам'ятаю, моя перша робота, я отримувала чотири євро в, за годину, коли німці заробляли вісім п'ятдесят.
Так.
за годину.
Угу.
І німці ж можуть працювати сто шістдесят годин офіційно, а наші сто шістдесят годин на, на папері, сто шістдесят ще зверху.
Все життя. Угу. Окей, от опиши цей стан. А, ти приїжджаєш, по-перше, як ти там? З Харкова ти їдеш на чому? На автобусі.
На автобусі їхала до Берліну, потім пересадка і їхала в Росток, бо я е, е, прямо поруч з Данією ще працювала.
Так. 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 От ти виходиш з автобуса, ти знаєш, куди йти.
Да, я приїжджаю, виходжу з автобуса, там стоїть індус, бо я приїхала працювати в ресторан, яким володіє індус.
Так.
Да, і мені отак от приводять мене в маленьку кімнатку, не знаю, там шістдесят на сорок чи що там маленька. О, тут стоїть тумбочка, кровать, і він такий, перевдягайся, йдеш працювати. Я виходжу, я тоді вчила німецьку, але там тільки німці.
Так.
І ти, і все, і тут тобі кажуть, що ти повинен робити, і ти робиш всю грязну, грязну роботу спочатку.
Але е, оце відчуття, що все, я більше не хочу, це не моє.
Такого не було. Я відпрацювала, зайшла в кімнату і почала плакати.
Від чого?
Від того, що для мене все, все чуже, нікого немає, я нічого не знаю, ставлення до, до мене, ну, приїхала і приїхала. Тобто було дуже важко.
І коли ти зрозуміла, що все ж таки ставлення змінилося?
Е, напевно, через тиждень праці. Через тиждень вже так всі почали там, Інна, хоче з нами на каву. Я ще єдина людина, яка не, не палила там, і всі виходили там палити, а за цей час я робила найбільшу роботу, і тому так.
Угу. Слухай, ну оцей... Просто коли я переїхав там зі Львова в Київ, мені було важко адаптуватися три місяці там до Києва, до великого міста. А тут ти з розвиненого Харкова, так, переїжджаєш взагалі в іншу країну. Хіба там не було цієї класичної адаптації, коли ти дивишся на захід сонця і думаєш, та ну його все нафіг, я їду назад, тому що тут все чуже.
У мене така характерист... ну, характер такий, що я під впливом адреналіну завжди краще все роблю. Я, наприклад, ходила в музичну школу, потім я просто забила, і за місяць до випускних я вивчила всю програму, яку всі вчили один рік. Я змінила два садочка, три школи, два університети.
Так.
Тобто, коли я знаходжусь під, під тиском і під адреналіном, я включаюсь і, і проходиться для мене краще. От перед Німеччиною папа включив всі канали і все на німецьку мову. Тобто телефон, всі дзвінки, все, все було німецькою мовою. Адаптація в мене йде дуже класно, коли я трошки під стресом, скажімо так.
А ти відпочиваєш потім від цього стресу?
Не завжди.
Угу.
<laughs> Не завжди.
Чому?
А, ну, бо в мене такий темп. Тобто, якщо я зараз розслаблюсь, я щось втрачу, на якусь можливість втрачу, щось не дороблю.
Це твій внутрішній страх.
Був.
Втратити.
Не, втра... не встигнути.
Угу.
Бо в дитинстві що, коли ти лежиш там, да, там на кроваті, мама заходить в кімнату, ти такий, ні, я не сплю, <laughs> я роблю уроки. І так от і в житті.
Блін, це все реально з дитинства.
Все було з дитинства, да. Але я просто ще така людина, мене дуже мотивують. Наприклад, ти працюєш в Німеччині, да, поки там твої однолітки там, ну, десь кайфують в Харкові там на вечірках.
Так.
Ти приїжджаєш, і ти відкладаєш гроші, і там купуєш там, і, і інвестуєш.
І тобто, коли вони йдуть працювати, в тебе вже щось працює без тебе. Оця мотивація, що ти можеш щось робити більше і більше, чогось досягати, це класно.
Добре, а поясни мені, а звідки оце, знову ж таки, мислення? Тому що я читав там небагато твоїх інтерв'ю, але вони були, так, і е, в «Холостяку» також ти розповідала. Оце мислення. Е, треба е, відкласти, щоб інвестувати. Це ж фінансова грамотність? А звідки вона?
Угу. Е, оцей момент, коли у нас в сім'ї все було, а потім от трапляється горе, да, і все забирають, просто все, все забирають, і треба з нуля щось робити.
Так.
Все ж таки от наклалось на, на те моє розуміння, що хай мене за цю фразу захейтять, але реально в нашому світі багато проблем можна вирішити коштами.
Угу.
Врятувати життя, або відправиш сам автівку на нуль за свої гроші, там десь е, передаш гроші, зможуть перевести документи, в людини з'явиться можливість там поїхати за кордон. Тобто в мене є таке відчуття, і тоді було, що реально, коли є гроші, я не скажу, що проблем буде менше, але їх можна буде легше вирішити.
Ну, тобто гроші вирішують все.
Не все, але багато. Ну, тобто тоді папа, я розуміла, що нам потрібні було лекарства, бо він лежав повністю в гіпсу. Мама пішла працювати, я пішла працювати, ще є маленький брат.
Так.
Ну, і тоді наклалось, що ну, не було грошей, треба заробляти.
А бізнес просто віджали хто? Рекет?
Ні, ну там така складна ситуація, чесно, навіть сама не скажу, бо знаю, що якимись фурами, заводами щось робили, і да, фури відправили, гроші не отримали, сказали, отримав папа, папа в лікарні, грошей нема, а його люди, з якими він робив бізнес, де вже в Таїланді, десь там під іншою фамілією, да.
Ставили тупо.
І тобто, а борги повісили на нас і забрали все, окрім дому. Бо вони прийшли в дому, так постукали і сказали, виходьте, а моя мама, цей дім записаний на мене, ви зараз розвернетесь і підете. Це єдине, що в нас залишилось. Все інше забрали. І я розумію, що не дай Бог щось трапиться, бо я реаліст. Ну, і, наприклад, щось трапиться з моїм чоловіком, да, там він не зможе працювати, там, чи хтось дуже-дуже захворіє, там, не знаю, там, не дай Бог. Ну, якщо є запас грошей, це може вирішити хоча б на перший час проблему.
А гроші зараз для тебе на першому місці?
Ні, не сказала б.
А коли вони перестали бути на першому місці?
На першому місці, коли перестала бути? М-м- двадцять третій рік, напевно. Дуже важкий рік.
Чому саме двадцять третій?
Дві людини пішли з життя, і от тоді гроші б не допомогли ніяк.
Угу.
І я розумію, що все ж таки оце мої відгу-, відгуки від минулого все ж таки не все вирішують. І іноді навіть через те, що ти дуже зайнят тим, що ти заробляєш, ти пропускаєш реально важливі речі.
Ти е, помітила, як ти змінилася е, порівняно з тим, коли ти говорила про дитинство? Коли ти говорила про дитинство, ти була такою більш дівчинка, мила. Як тільки ти заговорила про кар'єру, гроші і досягнення, включилася зовсім інша Інна. З таким е, прискіпливим поглядом, е, який чіпляє тебе, е, який, е, ну, коротше, така сильна, сильна особистість. А чоловікам не завжди легко з сильною особистістю.
Угу.
Я би сказав, важко з особливо сильною жінкою, яка може заробити навіть більше, ніж він.
І так сталося, власне, з твоїм першим шлюбом.
Угу.
Так? Після того, як ви розійшлися, бо ти говорила про те, що е, ви розійшлися, знову ж таки, через те, що ти там більше приділяла увагу роботі, кар'єрі, але між рядками, через власний досвід життєвий, я розумію, що ти була сильніша, ніж цей хлопець.
Да. І коли починає твій чоловік з тобою конкурувати, це вже не про, не про баланс в стосунках, це точно.
Так? Але крім того, що ми не будемо обговорювати його дії, бо його тут немає, але крім того, що е, ти е, все ж пішла більше в е, цю досягнення, так, і в кар'єру, е, що ще ти робила не так в тих стосунках?
Ну, чесно, якщо так зі сторони дивитись і не, не, не дивитись, хто прав, хто ні, я теж була не права. Я вважаю, що свої п'ятдесят відсотків я провалила, і він свої п'ятдесят відсотків провалив.
А що входило в ці п'ятдесят відсотків?
Навіть мої пріоритети. Я могла пропрацювати до пів дванадцятої ночі і залишитись в квартирі, яка є біля роботи, бо там завжди знімається для людей, які там довше залишаються на роботі.
Угу.
Я могла просто зателефонувати і сказати, я сьогодні не приїду додому.
А він що в цей час?
Ну добре, якщо треба, залишайся. І так от кожен раз мені вже, знаєте, і через раз вже не треба телефонувати, що я не приїду, якось воно так...
Добре, а що в ідеальному випадку мав би зробити е, чоловік? От ти кажеш, я не прийду сьогодні е, ночувати. Я чому питаюся? Я зустрічав також сильних дівчат. І вони, е, от їм здається, що вони хочуть, щоб біля них був чоловік, який візьме їх на ручки, приголубить і, і все. Але коли чоловік це робить, вони зазвичай на це реагують шипами. Тому що я сама, я все сама знаю, я все краще всього. І тут інколи треба включити, умовно кажучи, топнути ногою і сказати, так, Інна, секунду. А ну-ка давай-ка, яке ти будеш біля, біля роботи ночувати?
Да.
Я зараз приїду за тобою і заберу тебе.
От такої реакції від мого чоловіка не було. А мені хотілося, я думала, що це підтримка в парі, коли ти багато працюєш, і він такий, да, молодець, працюй більше, інвестуй, ти молодець.
Угу. Так.
А мені все ж таки, я зараз розумію, потрібен був чоловік, який скаже, Інна, стоп. Всі гроші світу не заробиш, я хочу зараз провести час з тобою. Я приїду, тебе заберу. Все, я б навіть не сперечалась би. Ну, спочатку показала б характер, але б все, і все, і на цьому б закінчила.
Ну, випендрювалась трошки би так. Угу.
Але ні.
Чому так довго? Чотири роки.
Ну, бо я із е, тих людей, які все ж таки вважають, що, наприклад, якщо щось поламалось, треба це виправити, а не викидувати. Тому це спочатку перший рік це, ти думаєш, що це навіть класно, да? Там, другий рік такий, ну ладно, це щас пройде. Третій рік, ну вже взагалі щось ніяк. І, ну, і плюс ми дуже довго розлучались, тому це офіційний брак чотири роки, воно все ж таки, ну тобто стосунки були повністю, ну, три роки, скажімо так.
Тобі не шкода було цього часу?
Ні, я дуже виросла. От я, яка була в тих відносинах і зараз, це зовсім дві різні людини.
Ну, але знаєш, коли, умовно кажучи, за чоловіком ти закриваєш двері, вже за своїм колишнім чоловіком, і така сідаєш і думаєш, бляха, три роки, там чотири пройшло, і я витратила невідомо на що, а могла би.
Якщо глибше копнути, я ж не просто так притягнула такого чоловіка. Я була такою людиною, в мене були такі запити, і я притягла таку людину. Не він би притягнувся, хтось би інший, але з, з такими самими параметрами. Тому от я пропрацювала себе, і більше таких от до себе чоловіків, які давай, працюй ще більше, ну не було.
Угу.
Тому я розумію, що за цей час я тільки вирісла, і я взагалі не жалкую.
А чоловіки тебе бояться?
Бояться? <laughs> Не так, щоб я... Ну, я б не сказала, що бояться, але...
Ну, вайб твій. От цей такий вайб, вони бояться?
А він не одразу проявляється, такий вайб. Просто люди...
Ну, навіть зараз півгодини пройшло і вже проявляється.
У. <laughs> А ви боїтесь?
Ні, я не...
<laughs> Мене трошечки.
А що, по-перше, ми на «ви»?
М, ти боїшся?
Якщо мені двадцять два. Е, ага, так, так, ага, до побачення з вашою вічливістю.
Це ввічливість, в Німеччині всі на ви.
Е, я не боюся, але я відчуваю, тобто є певний, е, ну, у всякому разі, моя емпатичність зараз е, мені підказує очі, є м, певний такий пінг-понг емоційний. Тобто ти поглядом, е, своєю енергетикою, а в Інни, повірте, сильна енергетика, можливо, навіть через екран вона не так передається. Але от так ти сидиш, коли і, і спілкуєшся з тобою, і дивишся тобі в очі, вона дуже передається. І тут в мене, як чоловіка, досить сильного також, є таке бажання відстріляти, знаєш, тобі цей пінг-понг, потім ти мені знов. Ну, це енергетичний пінг-понг.
Угу.
І ти його влаштовуєш, перевіряючи чоловіка, мені здається, таким чином.
Е, не знаю, не знаю. Навіть це, напевно, навіть не на свідомому рівні про...
Угу. Ось зараз ти попустилася.
трапляється, да.
<laughs>
Ні, ну просто в такому, ну, оце найкращий, найкращий захист – це напад.
Так.
Да, і просто люди, які там просто там, ну не те, що не потягнуть, а те, що не мої люди, вони таким от фільтром просто відпадуть в перше ж, в перше ж спілкування. Напевно, так?
А тобі е, з е, якими людьми цікаво? З тими, хто сильніше тебе, хто на рівні?
Мені цікаво, я б не сказала, що сильніше, мені цікаво з лю-, з людьми, з якими в нас сходяться погляди. Тобто я, за, наприклад, мені дуже цікаво спілкуватися з людьми, наприклад, які шарять в поли-, в політиці, а я не дуже. Мені дуже цікаво їх, то, тобто з людьми, в яких я можу чомусь навчитись, і вони в мене.
Так.
Тобто це такий, чи з людьми, якими комфортно, я навіть не знаю, як, навіть як це сказати.
Ну, від, від яких ти можеш набратися чогось?
Да, от люди, з якими поруч щось хочеться робити, не просто там сісти на диван і просто сидіти.
Досвіду, знову таки. Угу.
Ну, тобто, які мене мотивують якось, це не, це не обов'язково якісь там досягнення, ну просто от, от енергетика теж. От я люблю енергійних людей, тобто, щоб відчувалось, ну, з якими мені комфортно і цікаво.
А люди для тебе є мотиваторами, чи все ж ти сама для себе мотиватор?
Е, іноді своя мотивація трошки підкачує, і я все ж таки беру від людей, бо я дуже емпатична і мені прям це подобається.
А що значить мотивація від людей? Це що?
Наприклад, якщо я бачу, та, там, я там втомилась, щось, щось ще не зробила, мені щось хочеться, але не можу. І тут я бачу, наприклад, що е, Ну, кого ми візьмемо в приклад? Саша, наприклад, да, у нас зима, всі їдять олів'єшку, він в дев'ять ранку вже в залі.
Так.
Така, ну, блін, ну молодець, треба піти в зал. <laughs> І беру, встаю, йду. Бо це, знаєте, коли дивляться всі, ой, ну всі нічого не роблять, і я теж можу. А мені подобаються люди, які все ж таки щось роблять.
Так.
Я така, блін, ну кайф, гордість, хочу теж так.
Але при цьому ти в Бліці сказала, що е, тебе е, чіпляє хейтерство, е, чіпля, чіпляють негативні думки про тебе. Відповідно, ти залежна від чужої думки?
Е, я б так не сказала, просто настільки масштабу хейта в моє, в моєму житті ніколи не було. Я ніколи не була публічною людиною, і в мене дуже вузький круг, з ким я спілкуюся.
Угу.
Тобто таких людей, які там, е, якщо це конструктивна критика, так. Але якщо мені напи-, хтось напише, наприклад, наприклад, я в цей, на якомусь там скидую на збір десять тисяч, і в цей момент мені хтось пише «Не до волонтер, їдь на фронт, що ти там постиш сторіс», ну мене це чіпляє.
Угу.
Бо, блін, я і так роблю.
Ну, ти ж знаєш правду. Ти ж знаєш правду.
Я знаю правду, але коли ти в масштабах там десять тисяч людей пише мені однією, знаєте, тисячу коментарів пройдеш, на тисячу першому, першому зірвешся трошки.
Угу.
Ну, вже набагато краще, ніж як тільки я вийшла з шоу, але я все ж таки вчусь. Бо є коментарі, які дуже чіпляють. Наприклад, про зовнішність взагалі ні. Про те, як я вийшла з, з, з потяга, ну, чесно, я, я, я взагалі дякую, що мені дали троянду після того зовнішнього вигляду.
Угу.
Але є теми, які мене чіпляють. Я така думаю, був випуск з батьками, не дай Бог хтось щось там скаже, я просто рознесу. І то єдині люди, які не отримали хейт <laughs> на каналі, це мої батьки.
<laughs> Це батьки?
Тато взагалі крашем став для всіх, так?
Добре, а хто все ж таки для тебе зараз підтримка?
Мої батьки для мене зараз найголовніша підтримка.
Через те, що вони пропрацювались?
Через те, що ми пропрацьовували цей момент, коли, да, от, от, наприклад, Інна, чого тебе щось ціпляє? І тут там телефонує мама така, Інна, ми все бачили, ти умнічка, роби, що хочеш, ми завжди з тобою. Я така, фух, ну і що мені тепер ваші коментарі?
А сильні дівчата плачуть?
Так, звичайно.
Від чого?
Я навіть можу сказати, що сильні чоловіки теж плачуть, це нормально.
Угу.